Близько двохсот п'ятдесяти учасників, які представляли двадцять два клуби міст і населених пунктів не тільки нашої області, але і сусідніх регіонів Харківської, Донецької та Запорізької, зібрав у спорткомплексі «Смарт Спорт» Дніпра турнір відкритого Кубка Дніпропетровської області зі змішаних єдиноборств М М А. Варто відзначити, що він вперше проводився з застосуванням електронної програми «Смуткомп», яка забезпечує автоматичну організацію проведення, керування і відстеження змагань від реєстрації учасників та жеребкування до нагородження переможців і призерів, що, звісно, надало їм оперативності, лоску і статусу міжнародного рівня, знявши купу питань у вигляді паперової тяганини, бюрократизму, а з ними і затримки та втрати дорогоцінного часу. Сутички відбувалися на двох октагонах, де сильніших з'ясовували у п'яти вікових категоріях від десяти років до дорослих. Для найменших, кому виповнилося шість, сім та вісім-дев'ять років, вперше в Україні провели турнір без застосування ударної техніки, залишивши використання лише прийомів боротьби.
Цей захід для юних дітей підтримала військова частина Т нуль три двадцять, надала заохочувальні подарки, медалі, кубки. Хотілося б подякувати і командиру військової частини Т нуль три двадцять за цю підтримку. Також змагання в цілому підтримали і президент Всеукраїнської федерації Самойленко Сергій, віце-президент обласної федерації Амін Давлітукаєв, Євгеній Бродський, який віце-президент Всеукраїнської федерації.
Звітний турнір з нововведеннями, що забезпечили зручності у його проведенні, знайшов схвалення і позитивний відгук з боку усіх, як учасників змагань, так і їхніх тренерів та суддів, які в унісон говорили і відзначали, що обласна і міська федерації зі змішаних єдиноборств М М А не тільки намагаються, але і у практичній площині роблять все, щоб їхній вид спорту розвивався і розбудовувався на теренах регіону на всіх векторах, від сучасної організації змагань до подальшого зростання рівня підготовки і майстерності спортсменів.
Дуже добре все організовано, великий зал, це для нас теж приємно. Багато людей в цьому залі зараз зібралось. Рівень різний, але багато хороших спортсменів гарно деруться, показують рівень підготовки високий.
Дуже високий рівень, дуже хороший рівень організації. Перший раз ми вже проводимо е, жеребкування та в електронному е, на сайті Смуском, тобто вже е, рухаємося в ногу з часом, ска- скажімо так. Е, Дуже класні поєдинки і дуже хороша організація. Дякуємо всім причетним. Наші спортсмени виступають дуже добре, а особливо ті, хто збірники нашої області, збірники України. В принципі, всі перемагають, тому зараз слідкуємо, дивимося, з'являються також нові таланти. Зараз е, така йде селекція, ві- відбір на наступний сезон, щоб е, підсилював нашу команду.
Я змаганнями я повністю на даний момент задоволений. Рівень проведення просто неймовірний. Я бачу, як наша федерація змішаних єдиноборств росте і росте. Це дуже приємно.
От. А так, плани на сьогоднішні змагання, звісно, виграти, зайняти перше місце і поїхати на чемпіонат України.
Іван у підсумку блискуче впорався з завданням, яке сам перед собою поставив, і став не тільки переможцем кубка, але і серед інших був удостоєний призу за кращу техніку. Окрім нього, подібні відзнаки отримали Ігнат Волященко і Владислав Селезень з клубу «Сварог» Дніпра, Дмитро Діма і Аліса Стояновська з Криворізького «Барсу» та їхні земляки з «Ягуару» Ерік Саковський і Андрій Дзюбенко. Загалом володарями нагород стали переможці і призери усіх без виключення вікових і вагових категорій, які їм вручили віце-президент обласної федерації змішаних єдиноборств М М А Амін Давлетукаєв, голова осередку Олександр Журавель, керівник міської організації Сергій Міщенко, головний суддя змагань Давід Джоджуа. У командному заліку успіх святкували вихованці спортивного клубу «Барс» Кривого Рогу, другі інші представники цього міста клубу «Ягуар М М А» і лише треті одні з господарів змагань дніпровці зі спортивного клубу «Сварогу» М М А.